Друзі, доброго всім дня! І по традиції ми починаємо відос з машини. Але сьогодні в нас відос буде не про машину. Ще у першому відосі я казав, що буду знімати я не тільки про машину, але й все, що мені збагне на думку. І сьогодні ми будемо готувати домашню українську шаурму. Тому погнали разом зі мною в магазин купувати все, що нам потрібно для того, щоб приготувати шаурму. Погнали! Купили все, що нам треба. Дома вже буде розпаковка. І знаєте що? Без чого не може бути. Без чого не може бути шаурми. Звісно, звісно, без пива. Так, зараз у нас буде розпаковка, що ми купили для шаурми. А ще я, ну просто ради приколу, порахую собівартість однієї шаурми. Що воно вийде? Яка буде різниця з тією, що продають, ну, у шаурмі, звісно. Так, що ми взяли в магазині для шаурми? Лавашик. Для соусу сметанка, кефір і часник. Це буде в нас соус. Далі морква по-корейськи, е, філе стегна, це м'яско в нас, помідорчик. Ну і, звісно, вже вдома це огурці, картопля буде в нас як з картоплею фрі, але просто зі смаженою картоплею. Так, ну і ще спеції, все, що, коротше, нам знадобиться. Так, потім ми порахуємо, що в нас до чого вийшло. Ну, просто так, для себе, ради приколу, яка буде собівартість однієї шаурми. Так що, в мене тут головна помічниця, так що будемо зараз готувати. Все, поїхали. Так, перше, що робимо, це соус. Тут в нас сметана, майонез, кефір. Так, зараз будемо додавати часник, спеції та укропчик. Робимо соус, щоб він трохи настоявся.
Я думаю, що чотири зубчики нам вистачить. Далі чистимо картоплю, яку будемо смажити. Звісно, що ну, це не те, що я там, як із машиною, що я там збираюсь вчити чомусь чи ще щось. Просто такий відос про домашню шаурму. А чому шаурма українська? Тому що вона буде зроблена з українською душею. Ось що найголовніше. Ну і сподіваюся, що буде смачно. Я, мабуть, зараз все підготую, все наріжу. Ну, щоб я ж не буду показувати вам, ось я нарізав огірочки, ось то, ось те, ось це. Просто все підготую, покажу, які в мене будуть інгредієнти. Я ж кажу, я хочу знімати не тільки про машину, а взагалі. Машина, ось сьогодні, машина поїхала в магазин, де я скупився для цього, то, тобто машина вже задіяна у відео. Далі я дуже хочу знімати про рибалку, тобто машина теж буде приймати участь і найголовніше, вона буде нас вести на місце, де буде рибалка. Так, добавили укропчик, перемішуємо. Зараз ще додаємо хмелі сунелі, сіль та перець. І це буде соус, як в ларьку, де роблять шаурму. Я сподіваюся, що буде так. Так, зараз я без оператора. М'ясо порізав. Я сподіваюся, що... Та не те, що сподіваюсь, такій кількості м'яса вистачить на одну шаурму. Тому зараз трохи його замаринуємо. Зараз я без оператора, тому знімаю тільки так. Себе не можу зняти. Так, помідорка нарізана, огірки нарізані, картопелька смажиться. Це я, коротше, походу лоханувся. Взяв я лавашики, а вони так вдвоє складені, і вони такі маленькі.
Так, ну що, тоді в мене буде дві міні-шаурми. Так, ну я поки оце все нарізав, ось м'яско, це я вже показував. Я порахував, що до чого. Ну, одна ось така шаурма виходить маленька, маленька шаурма, там двадцять п'ять-тридцять гривень. Це собівартість. Чисто така домашня. Ну, зараз будемо готувати, вони будуть маленькі, звісно. Ех, ну нічого. Так, процес розкладки усієї, усіх інгредієнтів не, не можу я зняти, тому що, ну, дві руки і по корявому не хочеться. Ось так все виглядає. Зараз будемо закручувати, гріємо сковороду та будемо першу шавушку викладати піджарюватись. Так, вона ще гаряча, ось дивіться, як це виглядає всередині. Зараз будемо куштувати, що в нас вийшло. Ну, вийшло смачно. Навіть щось з соусом в нас так вдалося нам майже-майже знайти той самий соус, як там, де продають шаурму. Ну, досить таки непогано. В домашніх умовах мені подобається. Але зараз я, я знаю, як краще розкривається смак шаурми. Ось краще розкривається смак шаурми, звісно, з бокальчиком пива. Оце отак правильно їсти шаурму.
Ось так смакота. Всім смачного! Ось такий сьогодні в нас відос не про машину. Але, ну, як я й казав, знімати буду про все, що мені забажається. Тому ще раз гарного перегляду, до наступних відосів. Підписуємось на канал, ставимо лайкосики. Всім до зустрічі, чекайте нових відосів. Все, а я їсти смачну шаурму.